Леся Українка. В місті Новоград-Волинському на нашій українській землі двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року народилася хороша-прехороша дівчинка. Батьки назвали її Лесею. Дев'ять років вона написала свій перший вірш. Її прізвище було Косач, але щоб всі знали, що дівчинка родом з України, Лесина мама, відома письменниця Олена Пчілка, порадила підписувати вірші Леся Українка. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліси, річки, поля, птахів, все живе. А чи знаєте, дітки, ви віршики Лесі Українки про природу?
Літо красне є минуле, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна шкода волі.
Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають.
Он все поле сніг завіяв, хоч не йди з хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти.
Сніг з морозом, по морозом, всі на полі квіти, де зима та не скінчиться, нарікають діти.
Діти ж діти, любі діти, літо знову прилине, й прийде мила годинонька, як зима та згине.
І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
У батьків Леси було шестеро дітей, два хлопчика і чотири дівчинки. В сім'ї всі діти любили одягатися в українські вбрання та співати українські пісні.
Стояла я й слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала те, що давно мені співали мрії.
На зеленому горбочку, на зеленому горбочку. У весняному садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, це не вийшла її мати. І до білої Немов мати до дитинки. Вийш- Вийшло сонце, засвітило і хотинку звеселила.
Леся Українка важко хворіла, тому часто їздила до моря в Крим і писала гарні вірші. Вона любила подорожувати по різним країнам, цінувала природу чужих країв. Але де б вона не була, серце завжди її було в рідній Україні. І ми живемо на Україні. Це наша рідна земля, і ми пишаємося цим, що ми земляки славетної поетеси Лесі Українки.